Привіт! Я знову рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні буде доволі атмосферне відео. Розповім про речі, якими мене ощасливили на мій день народження, близькі, рідні, друзі. І я думаю, що це відео може бути для вас корисним. Ви можете піддивитися якісь речі у свій вішліст або ж ідеї для подарунків. Приємного вам перегляду. Я умовно поділила подарунки на деякі категорії і розпочнемо ми, звісно, з категорії затишок та дім. Тому що це те, що мене останнім часом дуже наповнює. І розпочну я із цього халатику. Це халат від Компотова. Він дуже затишний і він дарує ось цей вайб, ніби ти в готелі, в якомусь класному місті, а ти приїхала відпочивати там на декілька днів, і ти ось виходиш з душу і ходиш по квартирі, по готельному номері, але по квартирі, і ти відчуваєш, що ти королева цього світу. Приблизно так. Тому я супер задоволена, що тепер у мене він є. А також мені подарували ось таку свічку від Woodwick. Я піддивилася її у моєї колежанки з роботи. Доволі інтенсивно пахне, її вистачає надовго. І для мене відкриттям було те, що, типу, насправді дуже важливо, як ти її вперше запалиш і погасиш, тому що тоді не буде ось цієї вирви, яка в мене з'явилася. Інструкцію я залишу на екрані. Ще мені подарували ось таку книжку «Так ніхто не кохав». Вона неймовірно гарна. Я часом просто беру, відкриваю рандомну сторінку і перечитую ці вірші. Загалом я в своєму житті не надто часто читала поезію, і я зрозуміла, що насправді мені далеко не вся поезія подобається, навіть якщо вона про кохання, бо мені важливо, щоб поезія вона мала певну ритміку і вона так лилася. Тобто, коли ти читаєш, тобі було легко. А часом ці вірші, вони не дуже римуються, а для мене це якось важливо. Мабуть, зараз це не прям необхідна риса поезії, але мені це дуже потрібно, тому що я прям починаю відчувати якесь внутрішнє задоволення, коли воно римується і коли воно, типу, складається в пазл. Ось. Тому це було цікаве відкриття взагалі. Але книжка просто неймовірна. Також із друкованого у мене тепер є такий журнал, це випуск про ідентичність, українську ідентичність, і він дуже естетичний. Я, очевидно, що не все прочитала, але це дуже натхненно. Тобто я хотіла мати якесь красиве видання, яке можна не лише почитати, але й погортати. Я це люблю насправді, коли я можу піддивитися за фотографіями чи за тим, як розставлено шрифт, які розміри, за ілюстраціями. Це дуже класно працює для надивленості. Тому Я задоволена, що тепер в мене є цей журнал. Також я хотіла якийсь запах для дому, щоб він не був надто нав'язливим, і мій запит почули. Тому у мене тепер є такий із Zara Home, називається Light Cotton. Мені супер підходить, тому що справді він дуже легкий. Наступний сет – це для якогось дуже гарного чаювання чи кавування. У мене є цікавий чай. Я дуже хотіла щось таке нетипове. І це квіти, які при запарюванні розкриваються. Я не знаю, як вони називаються. Допомагайте. Але це супер, супер класно. Я не тестувала, але я чекаю особливих моментів. Недавно у нас з'явилася кавомашинка. Очевидно, я почала частіше кавувати, хоча це не проростає в якісь межі, тобто в мене досі немає залежності від кави, але мені подарували каву, і що тільки вартує сама обгортка. Ну, це мене людина знає. Мене людина знає. Ось, тому, знову ж таки, я ще не пробувала, бо в нас ще попередня кава не закінчилась. От, але це вау. А в нас тут зелене яблуко, виноград, кісточкові фрукти і це арабіка. І замикає це коло ця чашка. Взагалі в мене якась несамовита любов до чашок різного розміру, типу і вигляду. Ця, я колись побачила її у моєї подруги, вона запам'ятала і подарувала мені її, бо вона мені дуже сподобалась. От така вона стильна, красива. Це від бренду Травнева. Дуже гарно. Також я отримала сертифікат в магазин Йов. Отож, у цьому магазині я замовила таку миску, таку баночку для меду. Це взагалі геніально. Замовила таку корзину. І я прям візуалізувала собі, що я хочу в цю корзину батончики Фізі. Інша моя подруга подарувала мені ці батончики Фізі. Тому зараз у мене така красива композиція стоїть на столі, і коли я хочу якийсь снек, я просто хоп, беру цей снек і відчуваю себе якось зовсім по-іншому, ніж я би взяла цей снек з тумбочки. Отака я людинка. А, до речі, щодо батончиків Фізі, який ваш улюблений смак? Тому що я ще не надто багато попробувала. І скажіть, який би ви порекомендували, який ваш найбільш улюблений. Наступний блок – це засоби для тіла, і тут маю блиск для губ і також крем. І це все від бренду ББ чи Baby. Забудемо цей момент. Ось, дуже класні насправді. До речі, цим брендом почала користуватися ще раніше. Мені призначила косметологиня деякі засоби. І потім була дуже приємно здивована, що подруга подарувала мені саме від цього бренду косметику, тому що я про це не згадувала, і це якось неймовірно гарно співпало. Наступна категорія чи блок – це одяг та аксесуари. Розпочнімо з аксесуарів. Моя колекція сережок поповнилася. У мене тепер ось такі чудові сережки, вони дуже неординарні і гарно підкреслюють образ, кидаються в очі. Також у мене тепер є моносережка, це взагалі моя перша моносережка. Ніколи мало досвіду їх носити. І вчора одягла, і це справді дуже цікаво виглядає. Також у мене тепер є таке колечко. Воно дуже акцентне і воно дуже додає до будь-якого образу. І мені дуже подобається, як я відчуваю свої руки, як я їх бачу. І мені це просто дуже піднімає настрій. Також в мене є ще одне кільце, зараз воно не в мене, тому що його мені допомагають трішки звузити, але воно на два пальці, це теж дуже цікаво. Також мені подарували намисто з голубом, воно таке подовжене, також у мене є, але в мене мотузка чорного кольору, але тепер в мене є такого світлого. Ну і відповідно голуб теж зовсім інший, то теж буду доповнювати свої образи. Мені подарували ще одну пару боксерів, які я вже отримувала подарунок, тому що я дуже хотіла, вони дуже якісні і приємні на дотик. Це бренд Your Soul, і в них справді неймовірна нижня білизна, тому рекомендую взяти собі на замітку. Ще у мене з'явилася велика і містка сумка. Я дуже задоволена, тому що саме ця модель від бренду Теплота має всередині одну кишеньку під замок і дві звичайні дуже глибокі, такі по боках. І це дуже класно, бо я дивилася в бренда ще Plab, то в них просто типу, суцільна сумка, всередині жодних кишеньок, і це дуже некомфортно і незручно. Мені підходив типу розмір, але не підходив сутність цієї сумки. А ця прям дуже класна. І у мене не було коричневої великої, в мене є чорна, то я вирішила, що попрошу таку. Також мій Instagram вже це бачив, до речі, підписуйтесь на нього. Але покажу і тут. У мене з'явилися ці трендові хантери, гумові чоботи. Я супер задоволена ними, тому що вони підходять під дощову погоду, їх можна класно стилізувати. Єдине, що я ще не пробувала їх вдівати прямо на дуже холодну погоду. Я не знаю, наскільки вони витривалі і наскільки вони можуть бути теплими для таких речей, але насправді саме для цього є довгі носки, які мені також подарували. Це дві пари білих та коричневих. Із одягу у мене тепер є неймовірна рожева сорочка. Ось такий кежуальний лонгслів, сірий. Він дуже такий оверсайз, і мені дуже в ньому комфортно. Мені також подарували костюм від Chichi Coco та верхній одяг від Chichi Coco. І це неймовірні речі. Насправді, від якості до вигляду ти відчуваєш себе ну, дуже комфортно і дуже приємно. І наступний блок, про який я розповім, це техніка. Отож, перше, це картриджі для Instax. Я користуюся ним вже впродовж року, і я дуже потребую завжди ось цих картриджів. Це завжди дуже вдалий подарунок. Хоч заскоч до мене. Поки ми гавкаємо, розповім вам про ще два подарунки. І це відпарювач. Дуже класний досвід, я ніколи не користувалась ним, і зараз приємно, що я можу відпарювати речі як вертикально, так і горизонтально. І також це автостайлер від Philips з оцією технологією Sense IQ. Я вже теж випробовувала і дуже задоволена, бо справді локони можна робити дуже-дуже швидко, і там є 5 різних насадок. Це теж приємно. А я щиро дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, воно було для вас красивим, цікавим і, можливо, ви піддивилися собі якісь цікаві речі, які теж хочете, захочете чи купити комусь. А я бажаю вам спокійного дня, вечора чи ночі і до зв'язку. Па-па!